Житловий масив Покровський. Звичайно, багатоповерхівка. Але саме тут з'явився перший у Дніпрі інноваційний ліфт. Підйомник візуально нічим не відрізняється від інших, проте за допомогою обладнання він може довести людину до ближнього поверху у разі відключення світла. Олена живе на сьомому поверсі. Каже, після регулярних відключень світла у 2022 році підійматися сходами було тяжко.
Старались поменьше выходить, когда блэкауты, чтобы потом сумками не подниматься наверх. Здесь у нас стояла в лифте стульчик, у нас специально стоял, пока до вот этой системы, которая появилась, а у нас там водичка, все у нас там было, кто застревал, то пока же приедет, ну, аварийка, вытащит человека.
Відтоді мешканці почали думати, як вирішити проблему. За власні кошти купили необхідне обладнання. На старі деталі встановили джерело безперебійного живлення.
Обладнання, ось ви його бачите, тут у нас набірка акумуляторів, пристрої безперебойного живлення, ну і плата керування цим всім.
За час користування інноваційним підйомником мешканці будинку жодного разу не застрягали. У департаменті з питань самоорганізації населення заявляють, будуть допомагати встановлювати таке обладнання за програмою співфінансування.
Це якраз перший приклад. Ми сподіваємося його масштабувати, і люди там з наступного року, які зараз будуть подавати заявки на ремонт ліфтів в наступному, вже можуть оцінювати, чи додавати таку, можна сказати, інновацію в себе в дефектний акт, чи не додавати.
За програму співфінансування на ремонт ліфтового обладнання влада міста покриває 90% витрат, інші 10% збирають мешканці. А у будинку на вулиці Моніторна 2 без світла працюють домофони. Пані Тамара все життя мешкає у цьому будинку. Каже, після відключень невідомі почали заходити до під'їзду.
Занепокоєння те, що двері відкриваються, хто захоче зайшов, хто не. Це недалеко від АТБ, це недалеко від дороги, це не десь там, що можемо ми проконтролювати, хто сюди заходить. Я, наприклад, коли підходжу до дверей і бачу, що хтось чужий стоїть, я кажу: ні, я з вами не зайду. Виходиш вечором, не знаєш, хто в тебе в під'їзд зайшов, хто в тебе вийшов. Так хоч якийсь є контроль, це дуже хорошо.
Перший пристрій встановили у січні 2023 року за ініціативи голови будинку. Чоловік зізнається, під час відключень став свідком жахливої картини.
На експериментальному під'їзді була ситуація, коли Хтось зайшов, коли було відключено світло, і сходив як вбиральню.
Експеримент з домофоном вдався, тож вже встановили такий прилад на 6 під'їздах будинку. Безперебійно може працювати 9 годин.
Під'єднуємо до домофону живлення через акумулятор, а акумулятор вже заживлюємо від мережі. Тобто, коли мережа включена, акумулятор заживлюється, і коли він зарядився, далі система заряджає, ну, тобто напряму запитує систему домофону. Коли електрика від'єдналася, то автоматично йде підхват.
Аби встановити подібне живлення, знадобиться до 5 тисяч гривень. Крім цього, біля під'їзду встановили камери спостереження. У будинках ОСББ постійно впроваджують інновації.
В місцях загального користування встановлюються відповідні лампи або маленькі акумулятори біля ламп. Коли вимикається світло, то можна по сходовій клітині далі підніматися. Так само встановлюють фотоелементи. Це інколи сонячні панелі на невеличкі будинкові світильники.
Загалом у місті 7 будинків, які встановили резервне живлення на домофони. Артем Лівінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
Ремонт аварійного переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери стартував 15 червня. Перший етап робіт закінчили і вже приступили до другого. Буде замінено близько 300 метрів колій, облаштують два посадкових майданчика для пасажирів і стрілочні переводи.
Рейкове полотно укладається без шпал, воно закатується в залізобетонну плиту. Це, як то кажуть, безшовний, безшумний проїзд. Тобто не буде рельс, не буде підйому, воно в одному уровні з проїзною частиною асфальтовою, і водію набагато комфортніше проїжджати такі переїзди.
Роботи виконують в строк, попри спеку та проблеми з електроенергією на виробництвах, що впливає на терміни поставки деталей. Другий етап ремонту триватиме до 2 серпня. Повністю закінчити роботи планують до 27 серпня.
Наразі ми вже змінили схеми руху, адаптували їх під другий етап робіт. Для когось вони будуть більш комфортні, тому що трамваї вже доїжджають до своїх кінцевих зупинок, тобто п'ятий маршрут, 12 та 17, вони курсують до кінцевої зупинки, яка в них за маршрутом є.
З початку 2024 року вже виконано ремонт 9 аварійних трамвайних переїздів. На даний час розробляється проєктування капітального ремонту на перехресті вулиці Юрія Савченка і проспекту Лесі Українки. Євген Полторацький, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.
Через ракетні обстріли російських терористів великих руйнувань зазнають квартири та будинки звичайних українців. Міська рада Дніпра однією з перших в Україні розробила і затвердила порядок надання матеріальної допомоги тим, хто втратив житло або чиї домівки зазнали ушкоджень. Починаючи з 2022 року, місто витратило на відшкодування майже 181 мільйон гривень. За ці гроші вдалося відновити 1214 постраждалих осель. Проте з червня цього року відбулися зміни. Тепер першочергово потрібно подати заяву до програми «Є відновлення» задля компенсації ремонту пошкодженого майна. Якщо людина втрачає житло через ракетний удар або після обстрілу потребує ремонту, необхідно написати заяву до поліції, аби вас офіційно було визнано постраждалими. Через застосунок «Дія» та програму «Є відновлення» подати заявку на компенсацію від держави та прикріпити фото пошкоджень. Також можна звернутися за допомогою у поданні заявки до будь-якого ЦНАПу з документами, що підтверджують особу, та фотографіями пошкоджень. Відкрити в одному з банків-партнерів спеціальний рахунок «Є відновлення». Подати заявку на виплату через «Дія» або ЦНАП. Далі комісія з адміністрації району складає акт обстеження та визначає розмір компенсації. Якщо рішення позитивне, чекаєте на зарахування коштів на спеціальну карту. Їх можна витратити на будівельні матеріали або ремонтні послуги підрядників, які є учасниками державної програми «Є відновлення». Якщо ж рішення негативне, є можливість отримання матеріальної допомоги з коштів міського бюджету.
Після того, як заявник надав усі документи на комісію і за результатами він отримав відмову, він може звернутися до управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради за адресою вулиця Шевченка, 11. І ми розглянемо можливість надання йому матеріальної допомоги за рахунок бюджету громади.
Для відмови у компенсації через «Є відновлення» є кілька причин. Якщо заявку подала особа, яка не може бути отримувачем компенсації або не має повноважень для подання заяви. Якщо дані недостовірні, якщо житло знаходиться на територіях активних бойових дій, якщо власник вже сам провів ремонтні роботи, якщо пошкодження заподіяні до введення воєнного стану в Україні, та якщо пошкодження були не внаслідок бойових дій.
Є відновлення може відмовити, якщо ремонтні роботи проведені вже людиною самостійно. Тоді за програмою «Є відновлення» людина отримає відмову, в якій буде прописано цю причину.
І з цієї причини матеріальна допомога за нашим положенням може бути надана, якщо буде надано нам заяву і відповідний пакет документів.
Станом на 11 травня 2024 року понад 57 тисяч українців отримали кошти від держави в межах програми «Є відновлення» на ремонт або придбання нового житла. Загальна сума виплачених компенсацій перевищила 11 мільярдів гривень. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.
Я такого не пам'ятаю, щоб так жарко було.
Те літо також було дуже спекотне. Але, думаю, це набагато спекотніше.
Пік спеки 15 число. От з 12 по 15 такий буде найспекотніше на Дніпропетровщині.
Аномальна спека охопила більшість областей України. Цього літа липень шокував нас рекордними позначками на термометрі. На вулиці ніби у сауні, дихати важко. Що є причиною такої посушливої спеки та чого очікувати далі? Дніпряни діляться. Такого спекотного літа не пам'ятають вже давно. Щоб хоч якось вижити у спеку, поспішають до водойм та ховаються у паркових затінках.
Вологий рушник обов'язково це ванні процедури для малого і вся сім'я. Це переважно 3-4 рази на день душ, бо це неможливо так.
Що в транспорті, що вдома, коли нема світла, відсутній кондиціонер через те, що нема світла, взагалі все плавиться. Тіло, посуд, все.
Зараз просто складніше за того, що є виключене світло і все. А так треба підлаштовувати, що якщо по графіку виключають, додому нема сенсу йти, тому що все одно кондиціонер ти не включиш ніяк. Тому можна піти в кав'ярню, де є світло.
Зараз дуже довго, ніякого передиху немає.
Можливо, є якісь лайфхаки, як рятуєтесь від спеки? Просто в транспорті нереально.
<clears throat> Морозиво і вода, вода. Зі мною завжди вода. Без води взагалі не виходжу на вулицю.
Згідно з прогнозами синоптиків, сильна спека в Україні триватиме впродовж найближчого тижня.
Пік спеки 15 число. От з 12 по 15 такий буде найспекотніше на Дніпропетровщині. За цей період от максимум 38. Знову ж таки, це температура в тіні.
І до такої спеки вже варто звикати, кажуть фахівці, бо через зміни у кліматі кожне наступне літо буде спекотнішим за попереднє.
До аномальних, насправді аномальних температур ми ще не дійшли, тому що аномальні температури будуть, коли температура в тіні буде близько 40 градусів. А таке, на жаль, можливо, і наші кліматологи це прогнозують.
Що до 2030-40 року ми можемо отримати ще більш спекотну літню погоду, коли температури будуть близько 40 градусів влітку, і це вже не буде якимось там унікальним явищем.
Цього літа на Дніпропетровщині встановили аж три температурних рекорди з найвищою позначкою термометра у 38,4 градусів. Проте і в наступні місяці погода не потішить прохолодою.
Перша половина серпня ще достатньо спекотна, така ж, як друга половина липня. Тобто оцей період на спад вже може піти з другої половини серпня. Синоптична ситуація може скластись і по-іншому, і може процес розвинутися раніше, але в нас взагалі і серпень, і майже весь вересень – це літні місяці.
Експерти кажуть, нинішні високі температури африканського походження. Крім того, їх підсилює антициклон, який функціонує над Україною та не дає прориватися більш холодному та вологому повітрю.
Зараз ми переходимо в період іної системи коливання сонячної активності, коли ми будемо на протязі найближчих приблизно 70, а може і 100 років бачити досить такі теплі погодні умови. Взагалі тут вже є така зміна навіть кліматичних поясів, от фізико-географічні пояси, які змінюються, і вони змінюються сьогодні так, що ми опиняємось в ситуації, умовно кажучи, більш південного клімату, ніж це було ще там 50 років тому.
Для України абсолютний максимум температури складає 42 градуси і був зафіксований на Луганщині 12 серпня 2010 року. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Павло Черненко, Дніпро TV.